Німецький годинник SIRCULA з лімітованою моделлю Micro Praha. Всього було випущено п'ятдесят годинників у світі. Виробляються ці годинники у невеличкому містечку у Німеччині ще з середини минулого сторіччя. У німців підхід доволі простий і зрозумілий – мінімалізм та якість. Хоча не можу сказати, що корпус з нержавіючої сталі прям простий, багато мікропереходів, є захисне покриття від подряпин тисяча двісті по шкалі Вікерсу, матова текстура, котра не дає зайвих бліків, а це добре, так як годинник польовий і не має привертати зайву увагу. Сапфірове скло з внутрішнім шаром антибліку, що чудово відпрацьовує, доволі великий водозахист сто п'ятдесят метрів для подібного стилю. Ремінь з текстилю з зовнішньої сторони і з натуральної шкіри з внутрішньої. Є система швидкої заміни, є можливість дозамовити браслет. На борту розширена версія швейцарського автомату Sellita S W двісті у версії Elabor, похибка п'ять-сім секунд на добу, плюс заявлена серйозна антимагнітність до вісімдесяти тисяч А М. Не мас-маркет і серйозно зроблена модель для тих, хто цінить простоту і якість з Німеччини.